Шановні жителі міста Чернігова, сьогодні ми з вами зібралися на центральній площі нашого міста для того, щоб провести народне віче, на якому приймемо ряд рішень для того, щоб захистити нашу область, нашу Україну від диктатури банди Януковича, від вбивств громадян, від припинення кровопролиття. І тому, перш ніж розпочати наше сьогоднішнє народне віче, давайте ми пом'янемо хвилиною мовчання загиблих героїв за вільну демократичну Україну. Хвилина мовчання. Царство Небесне, я думаю, що ми зробимо все від нас залежне, щоб ці герої, щоб вони недаремно полягли. А зараз я хочу надати мікрофон владиці Євстратію, для того, щоб він Божим Словом, молитвою благословив наше народне віче. Прошу, владика.
Дорогі браття і сестри, слава Ісусу Христу! Церква на своєму засіданні Священного Синоду буквально 2 дні тому, з благословення Святійшого Патріарха, він, власне, склав цю молитву. І тепер кожного дня ми у всіх храмах нашої церкви підносимо цю молитву, і я хочу, щоб зараз ми всі разом помолилися і звернулися до Бога цими словами. Господи Ісусе Христе, Боже наш, ми згрішили перед Тобою і праведним Твоїм судом через неправди і беззаконня наші, втратили мир і злагоду в Україні нашій. Ти, Господи, бачиш протистояння між владою і народом, Ти бачиш, як злі сили розпалюють ворожнечу і ненависть між людьми. Ти бачиш непримиренність між протидіючими силами. Неправда породила в нас насилля, страждання невинних людей і кров. Ти ж, милостивий Господь, що не до кінця гніваєшся, дивлячись на наші вікові великі страждання, голодомор, гоніння на церкву, заслання і катування, а ще більше на велике терпіння нашого народу, бо ми і в стражданнях, і в неволі не втрачали віру в Тебе, єдиного істинного Бога, Ти змилувався над нами і дарував нам свободу і державу.
Дякуємо Тобі за милосердя Твоє, припадаючи, знову дякуємо за Твою безмежну любов. Ми хоч і грішимо перед Тобою, але ж і Тобі єдиному служимо. Зглянься на нас, чоловіколюбний Господи, і не карай нас гнівом Твоїм за наші провини вільні і невільні, за наше протистояння і нерозумність, за нашу непримиренність, гордість і нетерпеливість один до одного, за наше небажання знаходити порозуміння, але Ти, Боже наш, бачиш і навернення до Тебе народу нашого, його віру і жертовність. Господи Ісусе Христе, Ти сказав: без мене не можете робити нічого. Допоможи нам знайти примирення між протидіючими силами, пошли в наші серця любов один до одного, мир і злагоду, благає Тебе церква Твоя. Владико многомилостивий, охорони нашу державу від тих, хто зазіхає на її незалежність і хоче розділити її. Господи, збережи нашу українську державу, як Ти завжди оберігав християнські держави. Господи Боже, Ти керуєш народами і кожною людиною. Ти даєш владу і відбираєш її. Надихни нашу владу, щоби вона служила тим, хто обрав її, а не своїм інтересам або невеликій частині суспільства. Навчи людей, особливо тих, хто називають себе християнами, не продавати свою совість ні дешево, ні дорого, бо вона буде потрібна їм у житті. Господи, Спасителю наш, дай мудрість нашим народним депутатам, щоби вони приймали справедливі закони на благо народу і кожної людини і не чинили неправди. Господи Боже наш, Ти є суддя праведний, пошли суддям нашим благодатну допомогу і пробуди їхню совість, щоби вони не дивились на обличчя, на посади і на гроші, а чинили справедливий суд, щоби люди остаточно не втратили надію на правдивих суддів. Нагадай їм, Господи, що скоро і вони стануть перед Тобою на суд. Господи, напоум наших правоохоронців не застосовувати зброю проти свого народу, проти своїх батьків і матерів, братів і сестер. Навчи також нерозумних людей не спокушати правоохоронців на насилля. Господи Боже наш, сьогодні Україна переживає тяжке випробування. Це наслідок наших гріхів і беззаконь. Не карай нас надмірно, але зглянься на наші немочі, прости нам провини наші, допоможи нам знайти примирення і справедливість. Захисти нас від видимих і невидимих ворогів наших, які хочуть поневолити нас, і помилуй народ наш, Як Ти помилував ниневітян заради їх покаяння. Бо Твоє є милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прошу всіх, хто знає на пам'ять, повторити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам вини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай Господь збереже Україну нашу, нехай Господь допоможе встановити правду і мир, нехай Господь благословить кожного, хто сприяє цьому. Нехай Бог береже усіх нас. Слава Ісусу Христу і слава Україні!